Виконуємо номер триста один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Виміряйте довжини відрізків А Б і С Д на малюнку дванадцять крапка три. Номер малюнка в підручнику «Математика» буде інший. Та встановіть, чи рівні вони. Друге. Виміряйте кути М і К на малюнку дванадцять крапка чотири, теж номер малюнка буде інший, та встановіть, чи рівні вони. Приступаємо до виконання. А, виміряємо вже довжину відрізка А Б. Довжина відрізка А Б у нас дві цілих чотири десятих сантиметрів, а довжина відрізка С Б у нас дві цілих сім десятих сантиметрів. Запишемо це. Перше завдання. А Б у нас дві цілих чотири десятих сантиметрів, а С Д дві цілих сім десятих сантиметрів. Два відрізки називають рівними між собою, якщо вони мають однакову довжину. У нас довжина різна, тому відрізок А Б не дорівнює відрізку С Д. Переходимо до другого завдання. Вимірюємо наші кути. Градусна міра кута М п'ятдесят три градуси і градусна міра кута К також п'ятдесят три градуси. Кут М дорівнює п'ятдесят три градуси і кут К дорівнює п'ятдесят три градуси. Два кути називають рівними між собою, якщо не мають однакову градусну міру. Як бачимо, у нас кути мають однакову градусну міру, отже вони рівні між собою. Номер триста один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.